Повітряні тривоги у столиці повернулися. На Київщині російські загарбники завдали неприємностей. Є пошкодження у приватних оселях. Тероризує ворог північне та східне прикордоння. На жаль, є загиблі на Херсонщині. Все, що відомо на цю мить, поділюся з вами у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Повітряні тривоги у столиці повернулися. Після нетривалого затишшя російські агресори знову натравили на Київ та область свої дрони. У ніч на 8 січня працювала ППО. Небезпека затягнулася аж на 7 годин. Постраждалих серед населення немає. Влучань у важливі об'єкти теж не допущено. Однак внаслідок падіння уламків збитої цілі в одному з населених пунктів Київщини зафіксовано пошкодження приватного будинку і паркану. В будівлі посічено фасад та двері, вибито скління. Наслідки перед вами. Ці кадри показали у поліції. На жаль, постраждали мирні люди на прикордонні. Влада Сумщини сповіщає про пораненого через удари армії РФ у Шосткінській громаді. Там же пошкоджено будинок. Також під російським вогнем були Білопільська, Великописарівська та Есманська громади. Вже на ранок нападники з півночі накривав область кабами. Про це пишуть монітори об 11 годині середи. В той же час противник атакував прикордоння сусідньої Чернігівщини FPV-дронами, БПЛА типу «Шахеди» обстріляв із ствольної артилерії та РСЗВ. Атаки на Харківщину з боку божевільного сусіда теж не стихають. Сам обласний центр не зачепило. Разом з тим дрони ворога донімали місто Чугуїв. Уламки розлетілися по території одного із непрацюючих підприємств. У селах Мала Іванівка та Суха Кам'янка рештки БПЛА впали на полі. Інформація про постраждалих, на щастя, не надходила. Росіяни 6 разів обстріляли Донеччину. За добу троє людей поранені у прифронтовому Покровську, повідомив начальник ОВА Філашкін. Через обстріли армії РФ минулої доби у місті зруйновано 2 приватні будинки, 2 багатоповерхівки та підприємство. У Великій Новосілці, Розливі, Андріївці та Улакли пошкоджено приватні будинки. У Сіверську понівечено одразу 8 домів, а у Часоярівській громаді 9 осель, багатоповерхівку та нежитлове приміщення. Тепер же до Запоріжжя. Путіністи за ці 24 години завдали 426 ударів по 12 містах та селах області. Зокрема, 350 безпілотників атакували Лобкове, Щербаки, Гуляйполе, Малу Токмачку, Новоандріївку, Новоданилівку, Білогір'я, Новодарівку та інші населені пункти, повідомляє очільник ОВА Іван Федоров. Дніпропетровщину війська агресора крили кабами з 3-ї години ночі. Наслідки уточнюються. Також у темний час доби бойовики двічі обстріляли Нікопольщину, Марганець та Покровську громаду. Цілили із РСЗВ «Град» і важкої артилерії. Понівечені 2 приватні оселі та надвірна споруда. Вдарили і по Синельниківському району. Загиблих і поранених немає.
На додачу до прильотів з боку окупантів у Дніпрі за минулу добу надійшло повідомлення про замінування готельних комплексів, навчальних закладів і державних установ. Оперативники обстежили 136 приміщень, жодних вибухових предметів не виявили. Загарбники Росії минулої доби обстріляли аж 37 населених пунктів Херсонської області. Двоє людей загинули, 9 поранені. Пошкоджені 3 багатоповерхівки, 5 приватних будинків, газопровід, комунальний і приватний транспорт, повідомив керманич області Прокудін. О 11:30 8 січня посадовець повідомив ще про одну трагедію. У Бериславі росіяни вбили з БПЛА місцевого жителя. Через скидання вибухівки з дрона загинув 40-річний чоловік. Також вибухову травму і поранення ноги дістала 43-річна жінка. А у Наддніпрянському через ворожий обстріл травми несумісні із життям дістав 71-річний мешканець. Мої співчуття рідним загиблих і вся наша команда «Сейчас» висловлює скорботу. На Миколаївщині тим часом у ніч на 8 січня сили ППО знищили ворожий дрон. Днем раніше російська армія атакувала FPV дроном Куцурубську громаду, а також обстрілювала акваторію Очаківської громади з артилерії. Постраждалих немає. Всього 64 дрони випустила РФ по Україні. Підтверджено збиття 41 і ще 22 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. На момент написання цієї новини по всій Україні зберігається повітряна тривога через кинджалоносець МіГ-31К у повітрі РФ. Тож бережіть себе, не ігноруйте попередження та прослідуйте в укриття в разі небезпеки. На Ростовщині вже вкотре прилетіло по складах росіян біля ключового хімзавода. У Забайкальському краї диверсія на залізниці. На місцях базування окупантів під Маріуполем та в Мелітополі бавовна. Головне про те, як у ворога горить, розповім у випуску на каналі «Сейчас». З вечора назбиралася купа гарячих історій з Росії та тимчасово окупованих територій України, якими я не можу з вами, шановні, не поділитися. Почнімо нашу подорож із Ростовщини. Ввечері 6 січня вибухи лунали біля одного цікавого і вже всім відомого місця. Тамтешні жителі пишуть про стовп диму у Кам'янськ-Шахтинському, у районі складів військово-технічного майна окупантів та хімкомбінату. Ці склади поєднані з виробничим майданчиком ФКП «Комбінат Кам'янський», що раніше вже було атаковано ракетами «Шторм Шедоу». Підприємство спеціалізується на виробництві пального для ракетних двигунів ворога. Осінтери заявили, що ці об'єкти покриває російська ЗРК С-400. Стовп диму схожий на ураження саме ЗРК. Тож будемо сподіватися на звіт від Генштабу із приємними новинами. Примітно, що звуку вибуху місцеві не чули, але перед клубами диму оголошували ракетну небезпеку. По всій окрузі волала сирена.
Увечері понеділка і на Білгородщині жалілися на атаку, особливо навколо Шебекіного. Зет-пабліки писали про роботу ППО та відбиття касетного удару. Назбивали не надто вдало. У селі Таврове у двох приватних будинках вибило вікна, пошкоджено фасади, покрівлі та паркани, а також уламками пошкоджені автомобілі. Люди показують рештки безпілотника у своїх локальних чатах міста. Ось це зображення ви бачите на екрані. Про цілий рій БПЛА писав у звіті губернатор Гладков. Натомість Міноборони розповідає, що збили чомусь лише тільки два дрони за ніч. Ось вам доказ і їхнє рапортування. Всього протягом ночі ППО перехоплено та знищено 12 безпілотних літальних апаратів, 7 БПЛА на території Курської області, по 2 на територіями Білгородської та Брянської областей і ще один дрон над анексованим Кримом. Давайте ж тепер про Курщину. У ворожому відомстві називають дрони українськими, однак не кажуть про те, як росіяни кошмарять власні міста. Це та область, де точаться активні бойові дії. Ворог зганяє туди і живу силу, і техніку. Ну а тепер почитайте скріншоти з Роспабліка. Российскими бомбами российские города. Ну і написано це, відповідно, російською мовою. Тому висновки робіть самі. На додачу до цього, по терміналу Усть-Луга в Ленінградській області Росії удару завдали дрони СБУ. Це великий логістичний хаб у Балтійському морі, через який РФ продає нафту і газ за допомогою тіньового флоту. Унаслідок удару одну ємність із газовим конденсатом пошкоджено, а три сусідні посікло уламками від вибуху. Те, що наші дрони таки доставляють головного болю путіністам, це факт. Росіяни скиглять, що морські дрони тепер використовуються як камікадзе, можуть пускати і ракети, і БПЛА. І ось перші вражаючі здобутки. Біля тимчасово окупованого Скадовська було уражено російський ЗРГК «Панцирь». Вибухи минулого дня лунали також біля тимчасово окупованого Маріуполя. У селі Приморське виникла пожежа в місці базування російських військових. Факт вибуху та пожежі впевнено замовчується окупаційною владою, при тому, що вибухова хвиля відчувалася аж у селі Виноградне, за кілька кілометрів від епіцентру на північ. Передавали привіти і базуванню противника у непідконтрольному поки що нам Мелітополі. Місцеві повідомляли про кортежі швидких за місто. Але, знову ж таки, жодної офіційної інформації від їхніх гауляйтерів не надходило. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко пише ще й про таке. 6 січня на 461-му кілометрі Тихоокеанської залізниці, це приблизно у Забайкальському краї РФ, під час перевезення вагонів із вугіллям із місцевого родовища локомотив здійснив екстрене гальмування. Зійшли з рейок 39 вагонів із вугіллям, частина яких перекинулася.
Пошкодило 250 метрів залізничного полотна. Натякає Андрющенко на диверсію невідомих осіб. І нагадує, що цей шлях відкрили буквально лічені місяці тому, лише в листопаді минулого 2024 року. Як думаєте, друзі, чи зможе ворог швидко відновити постачання, зважаючи на достатньо серйозні ураження? Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал Сейчас і натискайте на дзвіночок, аби не пропускати головного.